Щодня ми користуємося водою, електрикою, теплом, а вулиці наших населених пунктів залишаються чистими навіть після снігопадів і дощів. Усе це завдяки комунальникам. В Україні їхня праця відзначається офіційним святом Днем працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. День комунальника – це не просто ще одна дата в календарі. Це можливість подякувати тим, хто робить наше життя комфортнішим. Комунальники працюють у найскладніших умовах – у дощ, мороз, спеку, навіть уночі, коли більшість з нас спить. Але їхня робота здебільшого залишається непомітною, доки не стається аварія або перебої з послугами. Напередодні свята працівників комунального підприємства «Визирське джерело» привітав сільський голова Валерій Стойлакі, який відзначив важливість праці кожного робітника підприємства. Завдяки ним чисті і доглянуті села стали справжньою візитивкою Визирської громади. Кращі працівники отримали подяки та грамоти від керівництва.
Наше житлово-комунальне господарство виконує дуже таку важливу функцію, особливо в цей час, в час військового стану. Я дуже вдоволений, як, як вони працюють, тому що вони працюють для людей, вони сьогодні забезпечують водою і всіми послугами комунальними населення, а люди нас в даний час переживають тяжкі умови життя, і наші працівники комунального господарства якось поліпшують, намагаються поліпшити проживання, соціальні умови наших жителів. За це їм дуже-дуже вдячний. Я вам всім бажаю миру, щастя, доброго здоров'я їм і їхнім родинам.
В этом месяце професійне свято День комунальщика. Хочеться привітати всіх працівників комунального підприємства «Визирське джерело» зі святом. Дуже багато роботи делають відділ благоустрія і да не тільки, також і відділ комунального, це водопостачання, вода дуже важлива для жителів населення. Тому хотілося б всіх привітати, побажати здоров'я, мирного неба над головою, і все буде добре.
До складу комунального підприємства «Визирське джерело» входять чотири підрозділи – відділ благоустрою, відділ комунального господарства, місцева пожежна команда «Визирка» та «Визирська дружина». На підприємстві працює понад ста людей, які обслуговують дев'ятнадцять населених пунктів Визирської громади. Комунальники кожного дня виконують величезний об'єм роботи – це прибирання, підрізка дерев, вивезення сміття, ремонтні роботи та багато іншого. Навіть незважаючи на нестачу працівників, особливо чоловіків, підприємства «Визирське джерело» завжди намагаються виконувати усі поставлені перед ним завдання. Неабияку допомогу комунальники оказують громаді і при ліквідації наслідків ворожих атак.
У такий е, тяжкий е, час, е, в який, В якій зараз знаходиться наша країна, в період бойових дій працівники житлово-комунального господарства виконують свої професійні обов'язки, вони залучаються до ліквідації наслідків бойових дій, розборів завалів, також відповідних прильотів. Це допомагають відновлювати і енергетику, також мережі водопостачання, всю критичну інфраструктуру. Вітаю з цим професійним святом, бажаю їм міцного здоров'я, успіхів, сімейного затишку, благополуччя і всього найкращого.
Співробітники комунального підприємства «Визирське джерело» щодня виконують непомітну для багатьох роботу, але тільки уявіть собі, що було б, якби вони перестали це робити. Красиві клумби, квітучі парки та чисті вулиці вмить перетворили себе на жахливу картину. Адже саме завдяки їх праці ми можемо насолоджуватися чистотою та порядком, які нас оточують та піднімають настрій. Велика подяка їм за це.